Доброго дня, діти! Розберемо виконання домашньої вправи номер два з теми зведення дробів до спільного знаменника. Нам потрібно дріб чотири дев'ятнадцятих звести до нового знаменника сто тридцять три. Спочатку знайдемо додатковий множник. Для цього новий знаменник поділимо на старий знаменник. сто тридцять три поділимо на дев'ятнадцять. Отримаємо додатковий множник сім. Запишемо цей додатковий множник у верхньому лівому куточку початкового дробу, відділяючи дужечкою. Домножимо старий чисельник на знайдений додатковий множник. А знаменник дев'ятнадцять вже помножений на сім і вже записано сто тридцять три. Обчислимо. чотири множимо на сім буде двадцять вісім і переписуємо новий знаменник, вже обчислений сто тридцять три. Завдання Б. Потрібно дріб п'ятнадцять сорок сьомих звести до нового знаменника п'ятсот сімнадцять. Спочатку знайдемо додатковий множник. Для цього поділимо старий знаменник, тобто, вибачте, новий знаменник, діти, поділимо на старий знаменник на сорок сім. У першому прикладі я ділила в рядочок, а в другому прикладі я, наприклад, можу виконати це ділення у стовпчик. Поділимо. п'ятдесят один поділимо на сорок сім, можна взяти по одному, буде сорок сім. Віднімаємо, остача чотири. Зносимо сімку, сорок сім ділимо на сорок сім, знову можна взяти по одному. Отже, додатковий множник ми отримали, це буде одинадцять. Записуємо знайдений додатковий множник біля початкового дробу в лівому верхньому куточку, відділяючи його дужечкою. Домножимо старий чисельник на знайдений додатковий множник на одинадцять. Обчислюємо. п'ятнадцять множимо на одинадцять, так? п'ятнадцять множимо на десять буде сто п'ятдесят, і п'ятнадцять множимо на один буде п'ятнадцять. сто п'ятдесят плюс п'ятнадцять буде сто шістдесят п'ять. І переписуємо е, новий знаменник п'ятсот сімнадцять. Отже, вправа виконана. Передивіться уважно це відео і спробуйте виконати цю вправу, не підглядаючи у це відео. Успіху!